Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні регулярні доповіді нашої команди по роботі з партнерами. Сьогодні в Брюсселі міністр закордонних справ України, а також секретар Ер Ен Бе О та начальник Генерального штабу. На всіх рівнях ми працюємо, щоб була підтримка і оборона, і дипломатична, і підтримка нашої стійкості. Андрій Сибіга сьогодні представляв нашу державу в форматі Ради Україна-НАТО. Рустем Умєров та Андрій Гнатов спілкувались з безпековими командами європейських лідерів. Найголовніше – це дієва участь Європи у нашому захисті, також у гарантуванні безпеки після цієї війни. Активність максимальна, щоб війну завершити. І з нашої сторони від української держави не буде жодних перепон і зволікань. Ми абсолютно конструктивні, дуже швидкі в роботі з партнерами, і всі це відзначають. Американська сторона також. Готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Андрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин. Особисті зустрічі чи телефонні розмови, є постійний контакт між усіма партнерами та між партнерами та Україною. Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так. Лише із врахуванням інтересів України можливий достойний мир. Також продовжу на своєму рівні спілкування з лідерами. Фактично кожен день координація, обмін ідеями, домовленості, як говорити з іншими лідерами і що може дати більше безпеки. Зараз світ точно відчуває, що можливість закінчити війну є. І треба наявну активність в перемовинах підкріплювати тиском на Росію. Саме від такої комбінації все залежить. Конструктивна дипломатія плюс тиск на агресора. Обидва компоненти працюють на мир. Важливо також, що є конструктивна внутрішня робота в Україні. Я дякую парламентарям за голосування за державний бюджет на наступний рік. Це гарантує, що фінансову роботу ми забезпечимо. Уряд України добре працює із нашими партнерами, щоб покрити дефіцити. Є розуміння, як це буде зроблено. Продовжуємо політику також і повної реорганізації та очищення в енергетичному та оборонному секторах. Говорив сьогодні детально з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Я дякую, що Всі процеси відбуваються швидко, в тому числі перезавантаження наглядових рад в енергетичних компаніях. Міністр оборони України Денис Шмигаль оперативно забезпечить перезавантаження наглядових рад оборонних підприємств. Консультуємось також і по парламентській роботі. Сьогодні детально говорив з керівником фракції більшості та іншими представниками Верховної Ради України щодо закону про бюджет. Ключові речі дотримані. Дякую. Зокрема, все, що стосується підвищення зарплат вчителям в наступному році. Забезпечені також необхідні програми підтримки людей, в тому числі програма медичних чекапів – перевірка здоров'я для всіх, хто досяг сорокарічного віку. Кошти на таку перевірку дає держава. Це хороша можливість запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям. Я прошу уряд детально роз'яснювати людям, як скористатися цією програмою чекапів. Сьогодні прем'єр-міністр доповіла мені також по програмі зимової підтримки. Вже майже п'ятнадцять мільйонів українців у програмі, майже три мільйони заявок на дітей. Це точно доводить, що програма вчасна і дійсно потрібна людям. Людей треба підтримувати. Кошти на цю програму і на всі інші програми підтримки будуть в повному обсязі. Тривають виплати і для тих, хто оформив заявку на зимову підтримку через Дію, і для тих, хто оформив заявку через Укрпошту. Ще кілька речей. Є рішення партнерів про закупівлі зброї в Америці, програму PURL. Сьогодні Норвегія заявила про новий внесок у PURL. Дякую. Також Люксембург, Канада збільшить внесок. Знаємо про внесок Польщі. Напередодні ще було рішення Нідерландів. Будуть і перші внески від країн поза НАТО. Всім хочу подякувати особисто. Очікую доповідь щодо повних результатів роботи по програмі PURL. Це особливе завдання для української дипломатії – тримати темп в оборонних програмах та проектах з Америкою та іншими партнерами. Дипломатичний темп багато в чому визначає силу нашої оборони від російських окупантів і можливості наших активних кроків, нашої далекобійності, нашого захисту від російських ударів. Сусідство з Росією за будь-яких обставин є небезпекою, але сила України у єдності зі світом та у нашій власній спроможності визначати порядок денний. Дякую всім, хто працює заради нашої держави, заради наших людей. Дякую кожному нашому воїну. Слава Україні!